Херсон зранку був під ворожим артилерійським обстрілом. Окупанти атакували з тимчасово окупованої території області. Під вогнем житлові квартали, критична та соціальна інфраструктура. Внаслідок атаки є загиблі та постраждалі. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Усі деталі про російський обстріл Херсону зібрали для вас далі. двадцятого грудня Херсон прокинувся від вибухів, які лунали в усіх районах міста. Російська армія атакувала з тимчасово окупованого лівобережжя. Удар спрямувала по цивільних.
Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці.
Зокрема, пошкоджено дванадцять багатоповерхівок та сім приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчі споруди, гараж та приватні автомобілі. На жаль, одна людина загинула. Поранення несумісні з життям дістав шістдесятирічний чоловік, який перебував у приміщенні. Дев'ять людей отримали поранення. Зокрема, у тяжкому стані до лікарні доставили сімдесятишестирічного чоловіка. У нього вибухова травма та поранення грудної клітини.
Оно не переставая где-то минут двадцать гэпало.
А потом опять тишина.
И причем рядом.
Уже сказал охранник, что уже тишина, уже не и оно опять подряд.
И потом опять было.
Ой, тут вибухов столько было, что я... А тут вот именно я видела, огонь сюда летел, на нас.
Також голова ОВА повідомив, що ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але їх виявили та знищили. Влада міста вкотре закликає мешканців тимчасово евакуюватися з міста.
Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Вистоїмо!